Наприклад, пан Смілянський, Укрпошта. Так от цей пан отримує зарплату більше одного мільйона гривень на місяць. Одного мільйона. Звичайний український листоноша вісім, дев'ять, десять тисяч гривень, деякі навіть менше цього отримують. Тобто він один отримує як сто п'ятдесят листонож. Ще раз вдумайтесь в цю цифру. Як сто п'ятдесят, не як три, не як п'ять, не як десять, як сто п'ятдесят листонож. При цьому Укрпошта в нас в збитках, друзі. За перший квартал двадцять п'ятого року збитки Укрпошти більше двохсот мільйонів гривень. Смілянського збитків нема, в нього все гаразд. Лише за перший квартал цього року Укрпошта програла п'ятнадцять судів проти Пенсійного фонду за виплату пенсії неналежній особі. Тобто люди чекають пенсію, а її дають комусь іншому. А Смілянський отримує мільйон двісті тисяч щомісячно на карман. Який ще є навіть громадянином іншої країни, чия родина не живе в Україні, отримує тут мільйони. Український військовий отримує, коли він в тилу, двадцять тисяч гривень, а коли він на фронті, може отримати більше ста, а Смілянський в теплому кабінеті більше мільйона. Український вчитель іноді вісім-дев'ять тисяч гривень, а Смілянський більше мільйона.